Вітання усім! Знаходжуся зараз в Яремче у людей, які придбали у мене саджанці трапезунда. Ось вони. Це спеціально для тих, хто каже, що трапезунд не росте, що клімат не підходить і різні проблеми. Ось листочок, бачите, закриває всю руку. Сила є, тут і керасунд є, і он видно, є вже сигнальні горіхи, щоб показати, що це трапезунд. Це дійсно трапезунд. І дійсно він дуже добре розвивається і вже навіть дав кореневу поросль, яка пішла на вирощування саджанців. Тому ще раз усім кажу, що мої саджанці ростуть добре, незалежно від місця і часу. Тут е, глина е, і дуже багато води, тому що це е, схил гори, тут багато стікає, підмерзає, підтоплює, але на результат можете подивитися самі. Але, звичайно, тут справа ще в тому, що до цього потрібно підходити з душею, цьому потрібно приділяти увагу, хоча б виконувати елементарні речі, такі як мульчування. Ці саджанці не обробляються нічим, хоча тут є ймовірність того, що інші сорти, окрім трапезунду, деякі вражаються там борошнистою росою, з нею також ніхто не бореться, вона як, як появляється, так і зникає, тому що вони не обробляються. Тут не тільки є саджанці трапезунда, є ось інші сорти, тому що людина любить цю справу, вона любить бачити, щоб горіхи були різні, щоб відчувати їх на смак, колекція. Ось є декілька, що не ростуть, але вони не ростуть по тій причині, що вони не ростуть, а їх просто з'їла собака, перегризла. Але йде поросль і все буде відновлюватися.
Ці саджанці мікоризовані чорним трюфелем, і я вважаю, що це є залогом успіху. Тому що це не перші саджанці трапезунду, які були посаджені цим власником. І... Але перші, які тут прижилися і не просто борються за життя, а дуже добре себе почувають. Тому раджу всім не зволікати. Якщо хтось хоче мати трапезунд, якщо комусь це подобається, то можете замовляти і будуть, будьте впевнені, що розвиток у нього буде чудовий. Так що усім успіхів, займайтеся тим, що любите, не зупиняйтеся, якщо навіть є певні невдачі. Ось у власника дуже правильний спосіб вирощування відводків в таких колодах. Вони потім знімаються, від, відрізаються від е, основного штамбу. Приріст просто колосальний відразу. І це дуже правильно, але це потрібно мати час і бажання цим займатися. Тому всім гарного дня і садіть трапезунд, і буде вам щастя.